<laughs>
Полетіли, язва.
До нього?
Да.
Почекайте, скільки їх там?
Двоє було. За вагоном. Бачив. О, світить, світить, язва.
Розбила.
Язва, дивись, світить.
Я
Правіше, правіше.
правіше, да. Бляха, зараз.
Ще один. Виліз. Виліз, виліз, виліз на поїзд.
Мітку, мітку, хлоп, бачу.
Це я на поїзді.
Тосік позаду.
Я зараз кину. То.
Ах, ти ж міну кинув. Тут один на мені.
А ви його добили?
Та де один?
Живий, живий, живий.
Один на мені вон. Він міну. Міну кинув скотина.
Тосік, чекай, чекай, відійди на самий верх залізь. Лечу, лечу, тримайся, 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 Тосік. Отут він, за вагоном, тримайся.
Окей, наверху.
Хорош.
Хорошо.
Сука, йди сюди нахуй. Сібався, блядь.
Він втік? Чи ти його вбив?
Да, вже на той світ утік.